Канал Казка перед сном. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Таємниця різдвяного подарунка.
14 днів до Різдва. Цього ранку Еллі прокинулася під гучне скавчання пилки. Розплющивши очі, вона побачила, що Арабелла виготовляє маленький ослінчик. Упоравшись, чайка закріпила його в себе на спині і привітно озвалася. «Чого чекаєш? Застрибуй!» Двічі повторювати Еллі не було потрібно. Гайда на луку, до зайчика Казі. Вовк Вальдемар і сніговик. Арабелла блискавкою метнулася від маяка. «Ура! Аеротаксі!» Еллі хихотіла від захвату, а в животику так свербіло, наче Соню хтось лоскотав. Еллі бачила внизу море, пляж і греблю. Над невеличким лісочком Арабелла знизилася. «Юху!» – радісно заверещала Еллі. Коли приземлилися, Соня зіскочила зі зручного таксі й побачила, що вони опинилися на просторій засніженій луці. «Подивись но, Еллі, бачиш он ті сліди? Якщо підеш ними, знайдеш зайчика Казі», – порадила Арабелла й показала низку відбитків чиїхось лапок на снігу. Еллі й Арабелла попрощалися, і чайка повернулася до маяка, а Соня допитливо рушила по слідах на снігу. Однак за кілька кроків вона злякалася. Простісінько на неї сунула велетенська біла куля зі снігу. «Караул!» – заволала Еллі й відскочила вбік. Саме вчасно, адже наступної миті куля прокотилася саме там, де щойно стояла Соня. Еллі з полегшенням упала в сніг, аж раптом вона помітила за кулею вовка. Той захекано штовхав кулю передніми лапами, і що довше йшов, то більшою вона ставала. «А що це ти робиш?» – допитливо поцікавилася Еллі. «Я ліплю сніговика». Вовк був такий захеканий, що ледве говорив. Геть задихавшись, він зупинився трошки перепочити. Аж тепер Еллі помітила, що вовк дуже старий. Хутро довкола носа вже посивіло, а очі були такі затуманені, наче за ними ховалися довгі-довгі роки досвіду. «Сніговика? А що це таке?» – здивувалася Еллі, а позаяк вовк ще відхекувався, сама взялася пояснювати. «Я Соня Еллі. Зазвичай узимку я сплю, тому про сніг нічого не знаю». Вовк ненадовго замислився, а тоді сказав: Погано, що ти цього не знаєш. Коли мене не стане й уже ніхто не знатиме, як ліпити сніговика, цьому світові бракуватиме чогось гарного. До речі, мене звуть Вальдемар. Вовк набрав повну жменю снігу і зліпив із нього кульку. Робимо животик, пояснив він, і поклав кульку на сніг, а Еллі допомогла її покотити. Куля дедалі росла, і коли стала завбільшки із соню, вони удвох встановили її на велику кулю, яку перед тим зліпив вовк. Тепер нам бракує лише голови, захекано сказав вовк, а позаяк він був уже виснажений, Еллі сама зліпила останню кулю зі снігу. Зрештою вони вдвох підняли її та встановили на животик. Еллі захихотіла від захвату. Який смішний цей сніговик. Вона зробила йому обличчя з камінців і поклала на голову трохи листячка. Ну, оце так-так, сніговика в шапці я ще ніколи не мав, а тепер і таке видовище довелося пережити, засміявся вовк. І тоді запитав: ти через це до мене прийшла? Тоді Еллі знову згадала про зайчика Казі. Вона геть чистісінько про нього забула. Вальдемаре, ти знаєш зайчика Казі? Запитала вона. Але що це? Вовк уже лежав у норі і хропів. Аж тоді Еллі помітила, що теж дуже-дуже стомилася. Позіхаючи, Соня вмостилася біля вовка в невеликій норі і, гордо розглядаючи свого сніговика у світлі призахідного сонця, вона заснула.